Підводний човен. Чорторий зустрів Івасика без посмішки. Мабуть, ображався на хлопця за те, що той прийшов аж сьогодні. «Ходиш», – пробурмотів він. «Одні ходять, а другі мусять віддуватися за них». Проте з того, як старанно затісував він усілякі нерівності та виступи, з яким задоволенням обдивлявся зроблене, було видно, що Марко не віддувається, а навпаки, роботою своєю непомалу вдоволений. «Вибач», – винувато сказав Івасик, ще й носом шморгнув, аби було переконливіше. «Ми вчора повернулися пізно, але я тебе одразу аж почав шукати. Та хіба тебе знайдеш?» Це була правда. Не в тому, що Івасик його шукав, а в тому, що Чорторий не любив спати в курені. Не любив прокидатися на чистому повітрі, у човні, під берегом чи просто серед чистого поля. Чорторий недовірливо гмукнув, проте його погляд, який він кинув на Івасика, уже не був сердитий. А по хвилі Чорторий зненацька сказав: «Ну, от і все, можеш приймати роботу». «Та невже?» – радо стріпнувся Івасик. «І наш човен попливе під водою, так? А ми це зараз перевіримо». Ніде в світі немає цікавіших людей за дніпровських козаків. Їм нічого не варто, забувши про роботу, здійняти гамірну суперечку, яка птаха першою спурхне з дерева, яка тріска першою пропливе он повз той кущ, або в якому казані куліш сьогодні смачніший. От і зараз, почувши Івасикові вигуки, вони почали гуртуватися біля Чортория. Краєм ока Івасик завважив, що їх було аж шестеро. Але нехай дивляться, йому не шкода, у нього свої справи. Івасик уважніше пригледівся до того, що мало бути підводним човном. На перший погляд, у цьому човні аж нічого особливого. Звичайна довбанка з нашитими облавками. На ній догори дном лежала плоскодонка. З кожного боку довбанки стирчало по три звичайних весла. От і все. Хіба що у днищі плоскодонки була ляда, немов у льосі, а весла з довбанкою з'єднували шкіряні рукави. А ще по обидва боки човна звисали сіті в дрібну чарунку. Івасик знав, що туди треба накидати каміння чи мішків з рінню, аби притопити човен, а от рукави викликали в нього занепокоєння. «А вони не відірвуться?» – запитав Івасик. «То вже буде видно, коли почнемо гребти», – відказав Чорторий. Він ще раз заклопотаним поглядом окинув свою роботу, тоді відкинув ляду і запропонував: «Ну, хазяїне, можеш залазити». «Я не хазяїн», – зніяковів Івасик. «А хто?» – заперечив Марко. «Якби не ти, я зроду не взявся б за таке діло».
Івасик обережно забрався в човна і став його оглядати. Це було доволі просторе дерев'яне помешкання, яке чимось нагадувало вузький і довгий льох із закругленими кутами. Ляда була оббита м'якою шкірою, з боків стирчали руків'я весел. Це ще тут були сидіння для веслярів, а більше не було нічого. «Ну як?» – зазирнув у отвір Чорторий. «Подобається?» «Ага», – сказав Івасик. «Тепер дивися сюди». Марко показав на ляду, що однією гранню кріпилася до човна. Посеред неї була широка петля, а по боках Марко навіщось припасував кілька защіпок. «А вони навіщо?» – запитав Івасик. Чорторий скрушно похитав головою. «Ото якби ти не гасав казна-де, то не задавав би дурних запитань», – сказав він. «А тепер сам здогадайся». Чорторий закрив отвір лядою, і Івасик опинився в суцільній темряві. «Ну як?» – наче здалеку долинув до нього Марків голос. «Є щілини?» Івасик озирнувся. «Та ніби немає», – відгукнувся він, і сам здивувався зі свого голосу, який він тут був здушений і глухий. «Хіба ось навколо ляди? А ти візьми її на ті защіпки», – порадив Марко. Спочатку защіпки защіпатися не хотіли. Вони піддалися лише тоді, коли Івасик потягнув за петлю. «А тепер?» – запитав Чорторий, наче з того світу. Івасик знову озирнувся. А тож, Марко знав свою справу. Ніде не те, що дірки, а навіть найменшої шпаринки не лишилося. «Темно, як у льосі!» – вигукнув він. «Це добре, можеш відкривати». Сліпуче сонце вдарило Івасикові в очі, а коли він знову розплющив їх, то побачив край берега до двох десятків козаків. Вони сиділи хто де й обмінювалися враженням від того, що побачили. «Схоже на домовину з лядою», – мовив один з козаків. «А тож», – згодився інший, – «от тільки для чого тут ляда?» «Як для чого? Щоб мерці вистрибували». «Так вони ж не стрибають. Приспічить, застрибають». «От дурні», – засміявся Чорторий. «Замість варнякати казна що, ви краще б у човна залізли». «Навіщо?» – обережно поцікавився хтось. «Треба дізнатися, чи довго в ньому можна всидіти без повітря. Це ж скільки нас сюди влізе, га, Івасику?» «Не знаю», – сказав Телесик. «Гадаю, що найменше семеро. Шестеро гребтимуть, сьомий сидітиме на стерні, а заодно і розповідатиме байки. Ну, можна ще двох-трьох узяти, щоб слухали брехунця. Гей, Володко, а підійди-но сюди», – гукнув він до Кривопичка, що саме проходив понад берегом зі снопом довжелезного очерету на плечі. «І ти, ти!» – закликав він ще кількох козаків. «Навіщо я тобі?» – поцікавився Кривопичко і скинув з плечей снопа. «Хочемо дізнатися, наскільки нам стане повітря», – відказав Чорторий. «Дізнавайтесь без мене», – відказав Кривопичко і знову схилився до снопа. Зачекай».
Троє козаків підвелися з землі. Це були відомі лежні Гавро Колотий, Панько Рак і Хвесько Калюжа. Вони хоч і не відставали від інших під час козацьких виправ, проте коли діло доходило до роботи, ця трійця використовувала кожну хвилину, аби перележати в холодочку. От і зараз, завваживши, що Кривопичко поклав свого снопа в затінок, вони турнули Володка так вправно, що той і не счувся, як опинився в довбанці, а самі всілися на сніп. «Йди, йди», – промовив Гавро Колотий, – «тобі таку честь виявляють, а ти носом крутиш». «Можу тією честю поступитися вам», – огризнувся Володко. Слідом за ним до довбанки залізло семеро козаків, не рахуючи Івасика. Чорторий зазирнув всередину і вигукнув: «Ого, та сюди ще стільки ж влізе!» Потому теж ускочив в човна і закрив за собою ляду. Човен осів майже наполовину, кілька разів гойднувся і завмер. Мовчали й глядачі. «А він тепер таки справді схожий на домовину», – сказав хтось. «Дивися, не накаркай», – зупинив його Родько Беззубий, котрий тільки-но підійшов. «Гей, хлопці», – погукав він, – «як ви там, дихаєте?» «Та ніби дихаємо», – відказав за всіх Чорторий. «О, трохи не забув. Ви ж там хтось сідайте в човна і помалу гребіть на той берег, а потім назад». «Це ж навіщо? Щоб дізнатися, скільки ми тут витримаємо». «Добре, ми Миколу Сирого пошлемо». Запала тиша. Микола Сирий усівся в маленьке човенце і неспішно погріб на той берег. А на цьому невідомо звідкіля вродилися вже до сотні козаків. Вони дивилися то на Миколу Сирого, то на перевернуту догори дригом плоскодонку, а заодно й прислухалися до розмов, що долітали з підводного човна. «Довго так сидітимемо?» – здушеним голосом поцікавився Кривопичко. «Мені треба стіну куреня прикрити. Дірка там така, що й собака пролізе». «Зачекає твоя дірка», – відказав Чорторий. «Тут, хлопці, діло таке, що ми, може, перші на білому світі так сидимо». «Як так?» «Під водою, у підводному човні», – пояснив Івасик. «Ага», – сказав Кривопичко. «Тоді, звісно. А спати можна?» «Можна», – дозволив Чорторий. Незабаром Кривопичко засвистів носом. Трохи згодом почулося тихе похропування його товаришів. Нарешті Івасик почув якісь зміни. Щось задушливе підпирало йому горло, в голову заповзав туман. «Марку», – тихо покликав він. «Що?» – сонно відгукнувся Чорторий. «Здається, важко дихати». «Ага, я теж це відчув. Але нічого, потерпимо ще трошки. Гей ви, прокидайтеся, бо ще чого доброго навіки заснете». «Га, що?» – почулася відповідь. «А чого так темно?» «Бо це підводний човен», – нагадав сонькам Чорторий. «То як вам дихається?» «Та ніби щось не дуже». «Душно щось. Тоді відчиняємо», – сказав Чорторий. Лята відкинулися. Козаки, мружачись на сонце, почали один за одним вибиратися з човна. «Добре сиділи», – похвалив їх Родько Беззубий. «Микола оце повертається з того боку».
І справді, до них наближався човен, в якому сидів Сирий. Він був усього за кілька помахів весла від цього берега, а протилежний ледь мрів удалині. То я вже не потрібний? — запитав Кривопичко. Та йди, коли такий нетерплячий, — дозволив Чорторий. Кривопичко підійшов до свого очеретяного снопа, на якому розсілося трійко лежнів, і гримнув. А ну киш з мого очерету! Козаки знехотя підвелися. Навіть подивитися не дадуть, буркнув хвесько Калюжа. Слухай, Марку, а не пустиш нас посидіти замість цих роботящих? — звернувся до Чортория Панькорак. Там що, спати треба? То ця робота саме для нас. Та залазьте, чого вже там, дозволив Чорторий.